Весна на Бузиновій вулиці. У Іди й Ленарта день народження, і вони ледь не запізнюються на святкування. Найкраще у вихідних те, що можна довго спати вранці, але Іда і Ленард вже давно прокинулися. Коли вони вже прийдуть? Прошепотів Ленард. Він відкинув ковдру і прислухався. У квартирі було тихо. Крізь двері спальні не чулося ані шелесту, ані кроків, ані шепоту. Можливо, вони запалюють свічки, сказала Іда, притулившись до подушки. День народження – це найприємніша річ у світі. Зараз двері відчиняться, і мама, тато і Ліллі зайдуть із подарунками й тортом, підійдуть до їхніх ліжок і заспівають привітальну пісеньку. Чому вони там так довго? Скиглив Ленард. Довго чекання в день народження треба заборонити, захихикала Іда. Якщо я не отримаю подарунки зараз же, лусну з цікавості. Головне – це мобільний телефон, пробурмотів Ленард. Іда кивнула. Врешті-решт Елла і Бруно мають телефон ще з Різдва. На жаль, вони, як двійнята, мусили ділити всі вітання на святку... та святкування. Натомість подарунки і торти зі, ск... зі свічками кожен отримував окремо. Хоча, на думку мами, близнюкам було б краще отримувати по половині одного торта на день народження, бо їй і так доводиться випікати чимало тортів щороку. А мені, залякано запитала Ліллі, а ти виняток, швидко виправилася мама. Після цього нижня губа Ліллі затремтіла. Я не хочу бути винятком, шморгнула носом вона. Але мама обійняла її та сказала, що вона дурненька, і що виняток значить, що дівчинка отримає найкрасивіший торт. Мама вирішила не пояснювати, що вона пече торти ще для тата і бабусі, і дідуся, і для себе на день народження. Щонайменше. Раптом щось зашаруділо. Перед дверима кімнати, і вони відчинилися. Ліллі, мама і тато зайшли з гучним співом, наче цілий святковий парад. Щасливого дня народження! Щасливого дня народження! Ліллі штовхала перед собою кухонний візок з квітами та двома тортами, утиканими свічками. Двічі по дев'ять свічок. Це таки чимало. А маму і тата майже не було видно за пакунками з подарунками. З днем народження! Закричали вони і почали обіймати і цілувати іменинників. Після цього Іда і Ленард задули свічки на своїх тортах, бо є ще одна приємність за день народження. Крім подарунків та святкувань, можна задути свічки і загадати бажання. Зрозуміло, що його слід тримати в таємниці, щоб здійснилося. Якщо ви не почнете розпаковувати подарунки, я зроблю це сама, вигукнула Ліллі, якій уже терпець рвався. Добре, добре, усміхнувся Ленард. Оцей він схопив найменший пакунок. Йому вже виповнилося дев'ять, і він став достатньо дорослим для власного мобільного телефону. Тож саме тут міг бути найважливіший подарунок. Одним рухом він порвав пакувальний папір і захотів розгорнути свої подарунки повільно, щоб отримати більше задоволення від очікування.
Але дівчинці не хотілося пасти задніх, тож вона вчинила так само, як Ленард. Мобільник! Ленард застрибав на у ліжку від щастя. Я так чекав на цей подарунок. У Іди шалено колотало серце. Коли вона також побачила невеличку коробочку з барвистого паперу і мобільним телефоном. Тепер і я маю власний мобільник, засяяла вона. Вони від бабусі і дідуся, пояснила тато. У мене з ними була серйозна розмова, бо взагалі-то ми, ви ще замалі для мобільних телефонів. Запізно, я вже його не віддам, оголосив Ленард, усміхаючись від вуха до вуха. Тато так само усміхнувся, і усі зрозуміли, що він просто пожартував. Є умова, сказала мама і підняла вказівний палець. Щоб усі зрозуміли, наскільки це серйозно, телефонами слід користуватися лише в надзвичайних ситуаціях. Іда й Ленард пообіцяли, що все саме так і буде, бо їм, на думку, вже спали принаймні десять найзвичайніших ситуацій. Шкода тільки, що в школі мобільних телефонів заборонені. Атака! Вигукнув Ленард, і вони накинулися на решту подарунків. По парі роликів ковзанів для кожного, бо зі старих діти вже виросли, гелікоптер з дистанційним керуванням для Ленарда, набір для експериментів з мікроскопом для Іди та нарешті набір акварельних фарб із пензликом для кожного. Іда і Ленард захоплено сиділи посеред своїх подарунків. Тільки Лілі була трохи насуплена. Їй здавалося жахливо несправедливим те, що і в Іди, і Ленарда день народження сьогодні, а в неї значно пізніше. Подивися, горобчику, сказав тато, і в його руках від звідки з'явився маленький білий плюшевий одноріг. Це для тих, у кого сьогодні день народження братів і сестер. Лілі насупила чоло і, здавалося, була готова влаштувати там там тарарам, щоб також отримати великий подарунок, але натомість дівчинка схопила однорога і по... заповзла з ним до ліжка Іди. Чи ти чудовий одноріг, прошепотіла вона, значно краще за той мобільний телефон. А позаяк за на три дні народження, на дні народження завжди має бути весело і затишно. Вся родина вмостилася разом за столом до сніданку, тобто майже вся, бо Іда і Ленард їздили навколо столу на нових роликових ковзанах. Як чудово, що вони мешкали на першому поверсі, і що під ними був підвал. Раптом пролунав дзвінок. Сподіваюся, що це не пан Шлюснус прийшов скаржитися, зітхнув тато. Сьогодні ми впускаємо лише приємних людей, вигукнула Іда і поїхала за Ленардом до дверей. Коли вони відчинили двері, там стояли Бруно, Мальта й Елла. З днем народження! Вигукнули вони всі разом. За мить знову пролунав дзвінок. Цього разу за дверима стояли Бінні, Макс і Ганна. Чуваки, ви досі в піжамах? Здивувався Бруно, наче ніколи не бачив Іду й Ленарда вдягнених так. Піжамна вечірка! Раптом вигукнув Мальте. Тоді я збігаю по свою? Не треба, сказав Ленард. Це дівчачі веселощі. Ви прийшли за годин... на годину раніше, пояснила Іда. Вечірка буде у другій.
Так трапилося, що зараз саме рівно друга, сказав Макс, показуючи годинник Ленарту і Іді. І тоді мама Іди і Ленарта плеснула себе по долони по лобі. Отакої! Сьогодні вночі годинники перевели на літній час, вигукнула вона, а ми забули перевести. І тут почався переполох. Іда, Ленарт, пані і пан Розенбауми бігали квартиру, як навіжені, галасували. Потрібно поставити стіл! Швидко, гірлянди! Ми маємо бути готові о пів на третю. Хтось бачив мій улюблений светр? Насправді було добре, що гості завітали раніше, адже за їхньою допомогою все підготов... підготували значно швидше. Елла і Макс прибрали стіл для сніданку і накрили його для ранкової кави. Це насправді було ранкове какао, бо діти не п'ють кави. Бруно і пан Розенбаум готово готували какао та збивали вершки. Пані Розенбаум і Ганна розвішували гірлянди, щоб створити святковий настрій. А Бінні було доручено загортати шоколад в обгортки з передбаченнями. З ними свято вдається ще кращим. Літній, літній час навесні – це якісь дурощі, прошепотіла Ліллі, своєму однорогу хитаючи головою. Пізніше, коли два торти з'їли до останньої крихти, два чайники какао спорожніли, а від шоколаду залишилися лише відбитки навколо ротів, пан Розенбаум оголосив, що час рушити на роликодром. І там усі зможуть отримати ковзани, крім Іди та Ленарта, які візьмуть з собою новенькі власні. Він має на увазі ролики, з усмішкою сказав Ленарт, і скейт-гол. На сходовому майданчику Іда і Ленард пригадали, що хочуть взяти свої нові мобільні телефони. Добре, сказала мама, але лише тому, що сьогодні ваш день народження. Відзавтра телефон лише для надзвичайних ситуацій, як у нас, сказала Елла. Нам дозволено користуватися мобільником лише за необхідності, погодився Бруно. Дітям спало на думку, що всі батьки однакові, коли йдеться про мобільні телефони. Звісно, скейт-голі в неділю вдень було дуже людно. Для вісьмох людей батьки Іди і Ленарта не могли орендувати всю залу. Поки Іда, Елла, Біні і Ганна каталися роликодромом, хлопчики по черзі ходили з мобільним телефоном і вдавали, що розмовляють. Ленард тримав слухавку біля вуха, кивав і казав щось на, на кшталт. Так, угу. Просто, гаразд. Хоча насправді ні з ким, звісно, не розмовляв, бо це коштувало б грошей, та й вони не могли придумати, кому зателефонувати. За винятком мами і тата, бабусі й дідуся. А це було б дивно, адже мама і тато перебували поряд із Лілі на сусідньому майданчику. Тим часом дівчатка зі свистом промчали роликодромом повз. «Гайде до нас!» – прокричала Елла до хлопчиків. «Чи, може, ви боїтеся?» «Ні, у нас важливий телефонний дзвінок», – діловито сказав Мальте. Але, на жаль, удавати розмову телефоном швидко набридло. Хлопчики надягли ролики, наколітники, наколінники, рукавчики і шоломи.
Та приєдналася до дівчаток. "Стривайте!" – гукнув Ленард до дівчат. "Ми їдемо так повільно, як тільки можемо", – хихикнула Елла. "Може, потримати тебе за руку?" – запитала Бінні. "Тільки обережно, сама не впади", – буркнув Макс. "Ой, боюсь, боюсь", – посміхнулась Ганна. "Це правильно", – зробив гримасу Мальта. "А ще на день народження часто трапляються сюрпризи. Привіт усім!" – пролунав з гучномовця, який зазвичай нагадує правила безпеки або оголошує, що скейт-гол невдовзі зачиняється. Дехто з вас вже знає, що ми збираємося влаштувати перше лазерне шоу на великій нічній вечірці на наступних вихідних. Ми однаково не зможемо туди потрапити, сказала Елла. Нам ще не виповнилося дванадцяти. Але оскільки в нас сьогодні є двоє почесних гостей, ми влаштуємо додаткове лазерне шоу просто сьогодні, оголосив голос з гучномовця. Веселого дня народження, Іди й Ленарте! Потім світло згасло і засвітилося, засяяли, замиготіли та заблимали лазерні промені різноманітних кольорів. Усі наче опинилися серед величезного феєрверка, а пісня «Happy Birthday» лунала так гучно, що її можна було почути в найвіддаленішому куточку скейт-голу. "Ідо, вони це для нас?" – схвильовано вигукнув Ленард. "Ми почесні гості? Але звідки вони про все знають?" – запитала Іда, зашарівшись. Їй було трохи ніяково перед усіма чути своє ім'я крізь гучномовець. "Ну, – з усмішкою сказала Елла, – дітей, у яких день народження, легко помітити. А тим, хто не вірить у це, варто було б поглянути на Іду і Ленарда. Вони мали такий щасливий вигляд, який, який мають лише діти в день народження. Кінець.